Для експерименту знадобляться моркви, спиця, дві булавки та свічка. Створюємо теплові терези, які реагують на температуру. Пускаємо спицю крізь морквину, це буде вісь наших терезів. Насаджуємо морквину вантажі на кінці спиці. Пересуваючи морквини вздовж спиці, досягаємо ідеальної рівноваги. Тепер підігріємо повітря під одним плечем. Дивіться, воно починає опускатися. Повітря над свічкою нагрівається, його густина зменшується. Воно піднімається вгору і створює додатковий тиск на морквину. Ця сила і порушує рівновагу. Як тільки прибираємо свічку, повітря остигає, густина вирівнюється і терези повертаються у вихідний стан. Експеримент демонструє нагріте повітря легше холодного, фізика в дії. Експериментуйте обережно та з розумом. Дякуємо за перегляд.